Пане Юс питає: пане Олександр, судячи з відео по опалюванню стін, також радіатори доцільніше встановлювати на внутрішніх стінах. Яка ваша думка щодо поклейки фольгованого відбивача на, за радіаторами під вікнами? Дякую. Е, ну, скажімо так, якийсь там ефект присутній від того, що ви за радіатором щось клеїте, звісно, тому що відбиваюча теплоізоляція, вона працює. На одному з вебінарів я показував вам дослідження, котре були частиною дисертації, і там це було показано, що дійсно працює. Наскільки ефективно? Ну, не дуже ефективно, так скажемо. Тому оці от панти на відбиваючу теплоізоляцію стільки поскільки. Давайте розберемося з вами, де ставити радіатор. Справа у тому, що коли ми з вами формуємо систему, ми рахуємо всі тепловитрати. Радіатор – це точкові тепловитрати, тому що він невеликий. У вас площа стін, площа вікон, вона значно більша. Це перше. По-друге, вам ніхто не забороняє зробити товщину утеплювача більше, або, наприклад, використати замість штукатурки більш ефективний утеплювач. Для того, щоб покращити, тому що все ж таки відбиваюча теплоізоляція малоефективна, там не набагато вона покращує ситуацію, а передача тепла саме по тілу матеріалу, воно має доволі потужний поток, тепловий поток. Тому все ж таки ефективніше робити утеплювач в місці радіатора. Якщо ви не хочете екструдований пінополістирол, ви можете використати, наприклад, газоблок Д триста. Ну чому ні? Просто замість половинки цегли, якщо у вас цегляний будинок, поставити там газоблок. Кронштейни спокійно ви зачепитесь за цегляну частину, за газоблоком, який знаходиться. Якщо ви будинок будуєте з газоблоку, то газоблок він і так має непогані теплоізолюючі властивості, плюс доволі низьку теплоємкість сам по собі. Плюс, якщо ви робите газоблок Д чотириста, вам все одно доведеться його утеплювати. Дивіться вебінар утеплення газоблоку. Якщо Д триста, так, Д триста не дуже, але Д триста і сам по собі газоблок не дуже, чесно кажучи. От, е, тому з точки зору заморочки, ну, можна заморочитися, так, тому що якщо ви будете підігрівати радіатор до п'ятдесяти-сімдесяти градусів, звісно, дельта температури більше, тепловий поток більший. Е, наскільки це потрібно? Це питання. Чому? Тому що коли ви формуєте систему опалення будинку, найкраща система комбінована. Комбінована система – це та система, котра має в своєму складі як інерційну систему опалення, це підігрів підлоги, підігрів стін, так і безінерційну, це радіатори, фанкойли, примусова штучна вентиляція. І от саме коли ви робите оцю от комбінацію, ви і маєте найбільш зручну систему опалення. Тобто, якщо у вас доволі різко падає температура вночі мінус, і тепла підлога не встигає підігріти це повітря, підключаються радіатори. Вони швидше нагрівають повітря, і ви можете навіть не помітити і комфортно себе почувати. Якщо, наприклад, тепло підігрів підлоги не витягує тепловитрати, щоб сильно не розігрівати підлогу, ви додатково підключаєте радіатори. І от е, буквально недавно я дивився графік по використанню, значить, систем опалення, і от там по статистиці пік складає десять відсотків <laughs> від опалювального періоду. Тобто, якщо ми подивимось з вами, як працює комбінована система опалення, ми побачимо, що дев'яносто відсотків підігрів підлоги справляється з поставленою задачею. Тобто він компенсує тепловитрати. І лише коли у нас пікове навантаження, да, то в такому випадку підключаються безінерційні системи. Тобто радіатор в сучасному будинку з комбінованою системою опалення буде вмикатися лише на десять відсотків часу. Багато ви втратите тепла за цей час. десять відсотків, щоб ви розуміли, ну якщо теоретично шість місяців це сто вісімдесят днів, це вісімнадцять днів. Півроку опалювальний період у нас шість місяців, ну перша кліматична зона. І десять відсотків від ці-, від цього, цього проміжку будуть працювати радіатори в сильну зиму. В сильну зиму. Сильна зима – це температура нижче п'ятнадцяти градусів. Так, тому що до мінус п'ятнадцяти підігрів підлоги справляється, звісно. От у нас, наприклад, зараз вночі мінус вісім, мінус дев'ять, да, от там, де ми живемо, у нас радіатори не вмикають. Тобто, при тому, що я зараз опалюю, там підігріваю лише в ночний тариф, все одно радіатори поки не вмикаються, нема потреби, навіть при мінус десяти майже. Розумієте? І вже дві зими у нас радіатори не вмикаються. Але в будинку ми живемо шостий рік. І до цього, до цих теплих зим ми радіатори вмикали, коли температура була нижче мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти градусів. Зрозуміло? Тому подивіться, будь ласка, наскільки гарно утеплений у вас будинок, яка система опалення у вас. Якщо вона комбінована, ну не знаю, мені здається, в сучасному будинку, гарно утепленому, заморочуватися з додатковим утепленням, з радіаторами немає сенсу. Просто економічного сенсу. Ну, якщо ви заморочитесь, ну так, ви трошечки зменшите енерговитрати.